І там є про здоров'я. Людина, яка лояльна до бідності, проживає в своєму житті мінімум 8 операцій, оперативних втручань, ну, в середньому, не мінімум. Потім там є про частоту захворювань. Вони взяли статистику, я не знаю, де вони взяли. Можливо, ООН їм, чи хто там їм видав масштабну статистику по світу в розвинених країнах. В розвинених країнах. Так люди, які мають середній і вищий рівень достатку фінансу, саме в грошах, їх складними захворюваннями або незвиліковними менше половини відсотка. Менше половини відсотка, навіть не один, а там 0,47, по-моєму, що 47 сотих. А всі решта, хто хворіють складними захворюваннями, невиліковними, із ускладненнями і так далі, це люди, які не мають грошей. І це описують вчені фізики, які зараз створюють квантовий комп'ютер.